Поїхала тільки я, бо стільки класних фоток, відео, компромату в моїй галереї, то нічого не очікував. Вони каже, йди сюди, ти зараз будеш в шоці.
Це в нас буде лот на аукціоні. Зараз вам покажу, які футболки ми замовили.
Який табір? Християнський, там, окрім Петра, який заробляє на цьому гроші. І я взагалі не очікував, як воно обернеться. Я згадую, у мене мурашки.
Всім привіт, палаючі! Ми побачили, що вам дуже зайшла нова рубрика, яка вийшла на минулому тижні «Пов я ватрівець». Ось, а тому зараз, на цьому тижні, ви побачите вже другу частину. А в яке місто ми завітали у другому випуску, ви спитаєте, ми завітали у столицю Парижу, у місто, де живуть всі організатори Ватри Кемпу. Ось, у прекрасне, неймовірне місто Івано-Франківськ. Я зараз сиджу на набережній, у нас вже тепліше, вже відчувається весна, зраночку взагалі світило сонечко, дуже приємне, ось. Я вам вже готова показати інтерв'ю з нашими учасниками, які живуть у Франківську. Також ви побачите в цьому відео, як ми готуємось до зміни. Ось, і наші звичайні здибанки, так би мовити. Тому приємного перегляду.
Ти вже натискаєш?
Так, а я вже начала, <laughs> я не пам'ятаю. Все, сіли.
Все, поїхали.
Все, так, поїхали. Ми вже зустрілися з Настю. Ось ми зараз сидимо в самому серці Франківська, там от ратуша на задньому фоні просто. І зараз почнемо наше інтерв'ю. Отак от. По-перше, розкажи трошечки про себе.
Мене звати Настя, мені майже 27 років. Родом я з невеличкого міста Світловодськ, але з нещодавних пір проживаю у Франківську.
<laughs> Так, Настя приїхала у Франківськ після... Ну, це не те, що прям після ватри, не завдяки ватрі ти прийняла це рішення, чи завдяки ватрі все ж таки? Як це взагалі відбувалося у тебе?
Мабуть, на це рішення вплинула якась така ідея жити тут і зараз, слідувати за своїми бажаннями, за покликом свого серденька. І якось повертаючись з новорічної туси, ми стояли з однією дівчинкою у Франківську на ЖД вокзалі, чекали свій потяг. І розмовляли про те, що я там дуже б хотіла переїхати, зараз обираю місто, не знаю куди, яке це має бути місто, але точно не хочу, щоб це був якийсь там мегаполіс. І вона мені така каже, а чого ти не подумаєш про Франківськ? І я така, угу, Франківськ, цікаво, <laughs> ніколи про це не думала, подумаю. Ось, і так склались карти, що десь через місяць, можливо, навіть менше, ні, через місяць, я вже живу у Франківську, <laughs> ось, і вивчаю вулички цього прекрасного міста.
Перше питання таке вступне. Як ти дізналася про ватру?
Про ватру я дізналася із Тіктоку. Мені залетів відос в рекомендації. І так як я колись працювала теж вожатою, і мені дуже була близька ця вся тема табір, друзі, спілкування, але я б хотіла дуже побути учасником, так, а не вожатою. І десь тоді я піймала себе на думці, що я обов'язково поїду. Перейшла в Інстаграм, додала в закладки, зробила розсилку своїм подругам і кажу, ми обов'язково маємо тут бути. І всі такі та-та-та-та-та. Ось, і в кінці кінців поїхала тільки я. Ну, саме таким чином, да, через TikTok дізналась.
Угу. Дякую. Наступне питання. Чому тебе навчила ватра?
Ой, це дуже класне запитання. Ватра, мабуть, мене навчила проявляти свої емоції, бути більш щирою, більш відкритою, не боятися впускати людей у своє життя, у своє серденько. Ватра навчила розширювати свій кругозір, ну і діяти, брати і діяти.
А ще таке питання. Як ти думаєш, як би змінилося, як би було твоє життя, якщо б ти не поїхала тоді на ватру?
<laughs> Ну, по-перше, Полік, ми б з тобою не пили каву у Франківську. По-друге, я думаю, що я б таки залишалася у своєму маленькому містечку. Не було б стільки класних фоток, відео, компромату в моїй галереї. Життя було б, ну, не скажу, що було б гірше, але монотонніше, можливо, не було цих всіх вражень, ну і, звісно, знайомств, купи щирих і позитивних моментів. Ось.
Дякую. Якраз про моменти. Розкажи свій найулюбленіший, можливо, спогад, який у тебе, знаєш, ну, типу, прям в голові запам'ятався з ватри. Ну, з тусовок, можливо.
Угу. Ну, мабуть, все ж таки це момент, коли ми поверталися, це була студентська туса, ми поверталися з походу, і ніхто нічого не очікував. І тут я заходжу у двір, і одна з дівчат кличе мене і каже, йди сюди, ти зараз будеш в шоці. Ось. І, звісно, я взагалі не очікувала і не підозрювала, що щось там відбувається. І коли я зайшла у будинок, мені вручили дуже гарний букет, дуже класну іграшку на зріст, як я сама.
І, звісно, це були просто незабутні враження, емоції. Було дуже приємно отримати такий подарунок зовсім від невідомої людини. Потім ще здогадатися, хто це,
Хто це був?
усвідомити.
<laughs> Скажи, скажи.
Це була легенда, легенда Ватри. Ось, я дуже дякую цій людині за цей подарунок.
Скажи, це Мішка зараз з тобою? У Франківську чи ні?
Ні, він не у Франківську, він вдома, спить на моєму ліжку, займає все місце. І моя мама мені телефонує і каже: Настя, слухай, може ти вже забереш свого медведя разом з собою? Типу, давай я тобі його відправлю новою поштою. Я кажу: мама, ще одну транспортировку він не переживе, тому хай поки залишається вдома.
<laughs> Я зрозуміла, дякую. І давай таке крайнє питання.
Угу.
Чи ватра в твоєму серденьку?
Так, звісно, ватра в моєму серденьку є і буде,
Чому?
тому що це вже як така маленька сім'я, і ось дійсно хтось із учасників казав в попередньому інтерв'ю, що невідомо, неважливо, ти просто чуєш, що ти з ватри або що ти був на ватрі, ти розумієш, що це вже частково твоя людина, ти готовий прийти їй на допомогу, вона готова прийти до тебе на допомогу. І неважливо, продовжуєте ви їздити на зміни, чи просто зустрічаєтесь на тусовках, чи десь там у якихось містах. Я знаю, що я завжди готова прийти на допомогу людині, зустрітися з нею, провести час, завжди є що обговорити. Тому що ця людина з ватри, бо колись була на ватрі, значить вона пережила всі ті емоції, значить теж в певний період ватра з'явилась у її житті, коли необхідно було, і в моєму житті вона також з'явилася дуже в такий делікатний момент мого життя, можна так сказати. Я дуже щаслива. Ось, і, звісно, вона не може не бути в моєму серденьку.
Дуже дякую тобі за твої відповіді, а ми рухаємося далі. Все цікаво попереду. Уху! Дякую. Ви просто собі уявити не можете, з ким я зустрілася зараз.
Привіт!
І ми зараз вам трошечки покажемо, як ми будемо готуватися до зміни, яка буде вже буквально через скільки? Післязавтра, 1-3 березня, день народження Ватри. Трошечки вам покажемо деталі підготовки. Отак от.
Перша зупинка нова пошта номер 20. Дякую. Що, поїхали дивитися, що прийшло.
Це сухпай Збройних сил України. От, повсякденний набір сухих продуктів. Чай, цукор, салфетки, серветки, галети з борошном, консервна м'ясна. От це те, що їдять військові на фронті. Термін виготовлення 08.03, 23, термін придатності до 02.10.24 року. Як ви зрозуміли, це в нас буде лот на аукціоні. То мені прислав, здається, хлопчину звати Богдан. Боюся помилитися, може не Богдан. Не пам'ятаю точно. Хтось прислав нам з учасників, який ще не був на ватрі, того я його не дуже пам'ятаю. Вибачай. І ця маленька посилочка. Це ось такі пакетики. 50 на 85 на наші значки, які ми вам уже на цій зміні покажемо. Тож, їдемо далі. Ми їдемо забирати футболки на друкарку. Так що сідайте, погнали. Поміж карпатських лісів та сміху людей щасливим станеш, у ватрі все окей.
Оп, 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 оп.
Мої брудні капці знімаєш?
<laughs> Та-та-та.
Друга зупинка. Друкарка крапка називається.
Крапка.
Добрий день. Футболочки забрати. Зараз вам покажу, які футболки ми замовили. Дивіться, така футболочка. Є біла, є чорна. І це косівська ніби кераміка. Це така косівська мала бути плитка по задумці. А це косівський розпис. Це у нас я. Коротше, такий бородатий, бачите. А це Оксана, Гуцулка Ксеня. І ми разом тусимо біля ватри. Поняли? Вона там щось співає, танцює, а я вже заїбався і от сижу на пеньку. Прикольно?
Дуже прикольно. Ну що ж, приблизно так проходять будні, звичайні робочі Петра.
Робочі, звичайні будні Петра. Але якщо ви хочете подивитися, як там я далі почну робити, чи що там робити, коротше, переходьте на мою сторінку особисто, бо я там почав вести блог блогера Петра.
Отак от. А я рухаюся далі. Що я можу сказати, любі друзі, я вже на наступній локації. І знову ж таки, у нас сьогодні не буде... У нас сьогодні взагалі випуск «Шок гостей». Ви не повірите, з ким я сьогодні зустрілася ще. Але в наступному кадрі вже побачите, я вам покажу, і будемо у нього брати інтерв'ю. Ось так от.
Хто це? Хто ти? Ти хто?
Я хлопчик, помагай. <laughs>
Неправда.
Радий бачити.
Я тебе теж дуже. <laughs> Це не як Настя 1,5 години гуляла, а потім привіт. <laughs> Тут ми реально тільки що побачили буквально. Як тебе звати? Розкажи трохи про себе.
Мене звуть Марко. В простонароді мене називають Марчик. На таборі бувало, що називали і Маркусик. Мені 23 рочки, і я зустрів цей табір доволі неочікуваним способом, з доволі неочікуваними людьми, які прийшли саме в це місце, де ми зараз сидимо і де я працюю.
Так, до речі, де ми сидимо?
Ми сидимо у Порох Рестобар, що знаходиться на вулиці Незалежності, 11 у місті Івано-Франківськ. Топ-1 заклад Івано-Франківська. Ось. І відтоді почалася моя історія з цим табором. Це було в травні.
Та я навіть не спитала, як ти дізнався про ватру, він вже почав розказувати. Як ти дізнався про ватру, все ж таки?
Добре, що я сказав вже? Я сказав про те, що це відбулося тут із неочікуваними для мене людьми. Точніше, людинкою, однією людинкою. І це була хто, правильно? Оксанка Пасічна. Оксанка Пасічна, яка прийшла чисто пообідати чи поснідати, я вже не пам'ятаю. І чисто така: о, Марко, а ти не хотів би ти на табір поїхати? Я такий: який табір? Християнський там. Потім виявилося, що він приблизно такий і є. <laughs> Але мене зацікавило її пропозиція, зацікавило особливо те, що саме вона є одним із організаторів цього табору, тому що, це дійсно цікаво було для мене, тому що я цю людину знаю вже роки, рокенні, познайомилися ще давно, і тому це було для мене цікаво.
Як ти познайомилась з Оксаною, до речі? Це реально, я не знаю. Знаєте, типу, більшість питань я плюс-мінус, орієнтовно знаю там їх відповіді, а цього я реально не знаю. Як ви познайомилась з Оксаною?
Це були геологічні змагання, на які відбирали класних учнів школи, шкіл і особливо районів, я би сказав, тому що Оксанка їхала від Яремчі, а я їхав від міста Коломиї, якщо ви чули про такі міста, я думаю, що чули, бо я неодноразово за них згадував. Оксанка їхала від Яремчі, від тієї громади, я вже був від міста Коломиї, але це була школа села Воскресінці, звідки я родом. І ми їхали з хлопцями, і в нас просто так трапилось, що наша команда складалася із 6 хлопців, а їхня команда складалася із 6 дівчат, і це було дуже цікаво. Так ми познайомилися вже, це була окрема локація у Яблуниці. Ми дуже класно конкурували, все ж таки ми зайняли трошки вище місце.
За них, але ну, це, напевно, це не сексизм, це просто так воно трапилось.
Він не міг це не сказати, ну не міг. Розкажи трохи, скільки змін ти від'їздив? Ти теж досить часто їздив на зміни, якщо я не помиляюсь. Особливо влітку, просто влітку я не працювала ще майже, і цього я не знаю.
Угу. Ну, я один із тих людей, хто їхав багато, але я не можу зараз порахувати, ну, це буде як мінімум тривати трошки часу. Мінімум 7.
І
Можливо, саме 7.
ти що, ти був більше, ніж я?
Можливо, саме 7. Якщо ми рахуємо разом із Secret Тусою,
Угу.
і, я не знаю, ватру разом ми рахуємо?
Ні.
Ну, якщо не рахуємо, ну, коротше, 6-7. Тоді приблизно так.
Вони, ну, з Ендрю просто...
Нога в ногу йдемо з цим чоловіком.
Отак, так. Скажи, будь ласка, що на ватрі тобі подобається найбільше?
Оксанка. <clears throat> Насправді, <laughs> ну, я думаю, що єдиноголосно кожен із учасників сказав би те, що, окрім Петра, який заробляє на цьому гроші. <laughs> Жартую. А може ні. Сказав би, що об'єднання людей, тим більше мого віку, з якими дуже класно комунікувати, спілкуватись і дружити, із різних регіонів України.
Розкажи про якусь таку крінжову, незручну історію з ватри.
Був Драгобрат, це була п'ята зміна ватри. Це була зміна, коли у нас були три таких вожді своїх племен, яких Оксанка відібрала із попередніх змін, я був одним із них. І безпосередньо вже на цій зміні нам дали завдання, саме Оксанка, щоб ми троє виконали якийсь номер на представленні племен, щоб ми троє щось зробили. До цього моменту залишалася година часу, а ми ще там десь бігали, щось помагали, ще десь до своїх племен щось їм підказували, що робити. І просто, ну, часу на те, щоб щось придумати, ну, обмаль було взагалі треш. І ми щось зібралися, це був я, Олежик Хантер і Максимко. Ми зібралися всі разом. Ні, Тарасик. Це був Тарасик Козак. Ми зібралися всі троє. Буквально 5 хвилин нам було потрібно на те, щоб вирішити, що зробити, але мені здається, я запропонував цю ідею. Це була пісня. Пісню ми ще обирали там пару хвилин, але ми собі вирішили не заспівати пісню, а зачитати її. І зачитати її так, як поводить себе у фільмі «Гаррі Поттер» Северус Снейп. Тобто він отакий, із фейспалмом, просто отак сидить, говорить, ходить. І ми вирішили якусь таку двіжову, скажімо так, пісню проговорити, прочитати голосом Северуса. Ну, не голосом, а взагалі його інтонацією і тим, як він себе поводить. Я з Олежиком Співали, типу, а Тарас грав на гітарі. Ось. І я думав, що це буде повний крінж, і я взагалі не очікував, як воно обернеться. Я не уявляв, як воно буде, просто зробимо та й зробимо. А це був просто бум, це був сплеск. Тоді
Це пісня була. Я її слухала, але я, якщо чесно, так не зрозуміла.
це був Тік Апрель.
Окей, угу. Я зрозуміла.
От. І, ну, воно настільки залетіло, що я був просто в шоці. Типу, там всі почали настільки сміятися, настільки нам аплодувати, настільки всім це зайшло. Я був просто, я дотепер, я згадую, у мене мурашки по шкірі просто від того моменту. Це було дійсно класно. Тим більше на фоні тих краєвидів, які там були, там ще ці гірлянди так красиво розвішені. Це було реально красиво, це було круто. І, типу, цей крінжовий момент переріс у те, що я ніколи не забуду.
О, це дуже круто. І давай таке крайнє питання. Чи ватра в твоєму серці?
Однозначно, так.
Чому?
Чому? Тому що кожен спогад, пов'язаний із літом 2023 року, він пов'язаний із Ватрою Кемп. Типу, кожен головний спогад, кожен спогад, який я хочу згадувати, який я хочу проживати ще раз, я хочу шукати можливості їхати ще на Ватру. Кожен цей спогад пов'язаний із нею, і, ну, тому вона однозначно назавжди залишиться в моєму серденьку. Поки я буду жити, я буду пам'ятати про цей табір, і, ну, це реально круто. Мені дуже подобається, що Ватра запалює серця, і моє серце гарантовано запалило.
Я тобі дуже-дуже вдячна, правда, за це інтерв'ю.
Я тобі теж вдячний, я тобі теж вдячний.
Дякую, дякую.
Може, щось замовиш у рестобарі «Поверх»?
Я теж думаю про це.
<laughs> Щось ти й поїмо. Дякую.
Так, дякую. Приблизно так проходять наші звичайні будні у Франківську. Ось, а я вже лечу на локацію, де буде проходити у нас зміна, річниця ватри, і це буде наступний влог. Ви зможете побачити, як взагалі, що там відбувалося, що було цікавого. Ось, тому чекайте, дивіться нові наші відео. Всіх дуже люблю. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, дуже вас прошу. Ось, дуже всім дякую за перегляд. Дуже, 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 дуже сильно вас люблю. Всім па-па. До наступних зустрічей.
Клас. Супер.
Супер.
Відчувала себе якоюсь зіркою.
Ну.
Чи просто зустрічаєтесь на тусовках, чи де?
<laughs> Боже, ну, ти бачиш?
Бачу.